Друзі, хочу поділитися з вами, як скидати міжсервісний інтервал на Mazda M X тридцять Electric. Бо почав шукати по інтернету, ніде не знайшов. Дивіться, маємо таке підрульове перемикання такого джойстика, який, за допомогою якого ми колещатком крутимо, можемо вибрати підпункт меню. Отже, ми вибираємо інформацію. Далі вибираємо контроль стану автомобіля. Вибираємо параметри технічних обслуговувань автомобіля. Вибираємо скинути міжсервісний інтервал. Установка дату. Я вже це зробив, скидаю міжсервісний інтервал. І тут нас запитує: скинути показники пробігу для сервісного інтервалу і дату. Скинути. Окей. І все. Вуаля. І у нас міжсервісний інтервал обновлений. Наступний заїзд до сервісу ми маємо здійснити двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року через двадцять тисяч. І ключик у нас погас. Отже, кому цікаво, ставимо лайк і підписуємося на канал. Всім гарного дня і мирного неба.